На Івано-Франківщині на ремонт доріг цьогоріч виділять лише 14 мільйонів гривень з обіцяних 50. Це зумовлено змінами до обласного бюджету. Таке рішення в понеділок прийняли на засіданні комісії з питань розвитку промисловості, будівництва, архітектури, дорожнього та житлово-комунального господарства. Утім, головний фінансист області Галина Карп запевнила, що при перевиконанні бюджету будуть прийматися рішення про перерозподіл коштів, в тому числі і на ремонт доріг.
На засідання комісії з питань розвитку промисловості, будівництва, архітектури, дорожнього та житлово-комунального господарства винесли три питання. Утім, головне – внесення змін до обласного кошторису на 2016 рік.
Збирається комісія, щоб заслухати ще раз основні положення цього бюджету і прийняти їх або не прийняти. Подивимося. Кошти, ви знаєте, що потрібно на все, на все їх не вистачає. І я говорив і минулого разу, і ще раз кажу, що основною проблемою для нашої області, якщо в розрізі нашої комісії, це все-таки дороги, тому що 90% доріг або в неналежному стані, або їх в принципі немає, як таких, є тільки напрямки.
Обласна рада на третину зменшить видатки на ремонт доріг місцевого значення. І це попри те, що бюджет Прикарпаття може збільшитися на 20%, розповіла головний фінансист області Галина Карп. Зменшення, каже, зумовлене зарахуванням екологічного податку до загального фонду.
Екологічний податок із 1 січня 2016 року зараховується до спеціального фонду. У нас він у загальному фонді складав 152 мільйони гривень. Тобто сьогодні ми повинні шукати ресурс були в обласному бюджеті в сумі 111 мільйонів гривень. Чому 111? Бо 36 ми передавали в спеціальний фонд. 111 мільйонів гривень, які нам необхідно було перерозподілити видатки, запропонувати збалансований бюджет. Що ми зробили?
Передбачається продовження будівництва чи капітального ремонту дороги від Івано-Франківська на Чернівці, продовження оцього кільця, знаєте ви, через Косів, Верховина до от у сторону. І інша частина – це Івано-Франківськ, Яремче у сторону Закарпатської області. Тобто це ті плани, які є на 2016 рік.
Також у зміненому документі збільшено видатки на охорону здоров'я, молодіжне житлове кредитування. А ще обранці виділять 1,5 мільйони гривень на встановлення електронної системи голосування в обласній раді.